Пролунав третій дзвоник.
Новим роком, з Різдвом Христовим, зі святами, котрі нам наближаються, щастя, здоров'я, миру і всього самого найкращого.
А що? Намистечко на шию мені почепили? Бач, які добрі! Замість перстенів на руки. А з сімерьох шестерьох, а з шестерьох п'ятерьох, а з п'ятерьох чотирьох.
З Новим роком і Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим, з Новим роком!
З Новим роком та Різдвом Христовим!
З Різдвом, з Новим роком, з Миколаєм, з усіма святами!
З Новим роком!
І Різдвом Христовим!
І Різдвом Христовим!
З Новим роком, з Різдвом!
Зі святами новорічними!
З Новим роком і Різдвом Христовим! Всього найкращого, здоров'я, миру і злагоди!
З Різдвом Христовим та Новим роком!
¿Dónde estás? ¿Dónde estás, Yolanda? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó, Yolanda? Te busqué, te busqué, Yolanda.
І всім для тебе по вітру розпитаю!
З Новим роком та Різдвом Христовим!
З Новим роком та Різдвом Христовим вас вітаю!
Різдвом Христовим!
Я ж приїду і помру на тому самому місці.
Ні, не треба. Це все, звичайно, дуже круто, але запитаю ще раз. Ти будеш моєю дружиною?
Так, я з тобою, будь-що.
З Новим роком! Але спочатку з Різдвом і з Новим роком.
У тридцять третьому голод молочай теж їли. І нагайкою.
Він бити когось буде.
Панти ганять.
Ні, ну це інтересно. Тим більше я Дімку ще зі школи помню. В нього кличка була Рогань.
І я піду. Може, він з лікарствами поможе.
Всього самого найкращого.
З Новим роком!
З Новим роком та з Різдвом Христовим.
З Новим роком та Різдвом Христовим! Новим роком та Різдвом!
З Новим роком і з Різдвом Христовим!
Теплом наповнює серця, хай посмішка примружить добрі очі, несе натхнення і життя. Зірка ясна в небі сяє, мир і радість нам несе, Різдво серця об'єднає, світ любов'ю оживе.
Аго, друзі!
Які ми раді вас бачити!
Так, запрошуємо всіх на вечірку! Повну сміху, тепла і святкових пирогів!
Це дядько Скрудж, він знову зіпсує нам різдвяне свято.
Сподіваюся, цього разу нічого не зіпсую. Я думаю, настав час змінити все і не варто пропускати такі чудові свята. З цього дня я вирішив відкрити своє серце для всіх вас. Місіс Чарльз, прошу, будь ласка, передайте це сиротам.
О! З Різдвом!
З Різдвом!
Роком хай ці новорічні свята дійсно здійснюють мрію, мрію кожного українця. Ми так хочемо миру. Хай він прийде в нашу славетну неньку Україну.
Ось за що я дякую цьому Різдву. За нашу родину, за наше майбутнє, за наших дітей. І нехай кожен, хто нам допоміг, отримає ще більше добра, ніж ми маємо.
Так. Хай усі, хто був з нами цього року, отримають благословення.